США на крок ближче до блокування та заборони китайської соціальної мережі TikTok.
Foreign adversaries like the Chinese Communist Party pose the greatest
Це знаряддя в руках Комуністичної партії Китаю.
Відповідний законопроект затвердили в Палаті представників.
Не треба блокувати TikTok.
Під тисячі відео користувачів TikTok, які закликають зберегти соціальну мережу, члени Палати представників вирішили дати відсіч інформаційному впливу Китаю.
Fortunately, these networks engage in invasive surveillance practices by collecting Americans' most sensitive personal data.
На жаль, ця мережа займається збиранням конфіденційних особистих даних американців. Також іноземні противники розглядають можливість доступу до даних додатків американців як точку входу для порушення нашого повсякденного життя та вести свою шпигунську діяльність, і все це ставить під загрозу нашу національну безпеку.
Foreign adversaries also see access to Americans' data, communication networks, devices, and applications as the entry points to disrupt our daily lives and conduct espionage activities. And all of this endangers our national security interests.
Йдеться про китайську компанію ByteDance, яка контролює соціальну мережу TikTok.
TikTok має доступ до понад ста сімдесяти семи мільйонів американців. Це робить його найціннішим інструментом для пропаганди Комуністичної партії Китаю.
Китай неодноразово звинувачували у втручанні в внутрішні процеси США, зокрема ресурсами TikTok.
Що особисто я зробила для Китаю? Беріть мої дані, мені байдуже.
Наприклад, у звіті директора національної розвідки США йдеться, що акаунти TikTok, які керувалися пропагандистським підрозділом Китайської Народної Республіки, були націлені на кандидатів від обох політичних партій під час проміжних виборів США в дві тисячі двадцять другому році. Звинувачення у пропаганді, маніпуляціях або втручаннях в внутрішні справи Центральний офіс TikTok категорично заперечує і водночас запускає масовану лобійську кампанію з метою зірвати голосування за законопроект.
Вранці, під час засідання в комітеті з торгівлі, TikTok розіслав повідомлення мільйонам користувачів, використовуючи дані геолокації неповнолітніх дітей, закликавши їх зателефонувати членам Конгресу у своєму окрузі, щоб не закривати доступ до програми. Ці діти наповнили офіси телефонними дзвінками.
Ось такі повідомлення отримали користувачі TikTok в США.
Конгрес планує повну заборону TikTok. Говоріть зараз, перш ніж ваш уряд позбавить сто сімдесят мільйонів американців їхнього конституційного права на свободу вираження думок.
Використовуючи дані геолокації, користувачі отримали контакти офісів конгресменів, обраних від кожного окремого штату. У результаті тисячі дзвінків від розлюченої молоді.
Це неприйнятно! Мені це неприйнятно!
Масована кампанія з метою тиску на членів Конгресу стала остаточним аргументом для більшості Сенату проголосувати «за».
Загроза національній безпеці та також небезпечної пропаганди надто велика, щоб дозволяти одному з наших супротивників і надалі контролювати домінантну платформу новин.
У той же час самі конгресмени закликають не піддаватися на інформаційні маніпуляції і звертають увагу на саму суть ухваленого законопроекту.
Йдеться не про заборону TikTok.
Законопроект про компанію, яка ним володіє.
Законопроект дійсно дозволить заборонити використання соціальної мережі TikTok в країні, але за умови, якщо вона не буде виділена з китайської компанії ByteDance, що нею володіє.
Це не заборона, а вилучення активів з метою гарантії, що законні права користувачів, передбачені першою поправкою, враховуються без шкоди національній безпеці.
З моменту набуття чинності законопроекту ByteDance буде мати близько п'яти місяців на продаж TikTok. Якщо цього не буде зроблено, магазини додатків повинні будуть прибрати TikTok у себе з завантажень. При цьому ті, в кого встановлено додаток, зможуть продовжувати ним користуватись. Ідею заборони TikTok у США першим озвучив Дональд Трамп у дві тисячі двадцятому році, будучи президентом, але юридичних дій ужито не було. В грудні дві тисячі двадцять другого року Сенат США заборонив державним службовцям використовувати соцмережу TikTok на електронних пристроях федерального уряду через побоювання передачі даних владі Китаю.
Іноземний противник, такий як Комуністична партія Китаю, представляє найбільшу національну загрозу нашого часу.
Президент Джо Байден раніше підтвердив, що підтримує законопроект.
Якщо проголосують, я його підпишу.
У той же час аналітики звертають увагу, що соцмережа навряд чи буде дійсно заблокована. Аргументом наводять нещодавно створений обліковий запис самого Джо Байдена в TikTok.
Трамп або Байден.
Знущаєшся? Звісно, Байден.
У подальшому юридичні розгляди проти соціальної мережі очікуються і Європейському Союзі.
TikTok загрожує штраф, оскільки Є С готує розслідування щодо ризиків для неповнолітніх.
Брюссель лише починає вивчати, чи TikTok порушував правила онлайн-контенту, спрямованих на захист дітей та забезпечення прозорої реклами. Окреме звинувачення, яке неодноразово адресується керівництву соцмережі, це заохочення компаній із дезінформацією, що виразно простежується під час військового вторгнення Росії в Україну.
Зростають побоювання, що TikTok став новим домом для маніпулятивних відео та фотографій.
За цей час було представлено низку гучних розслідувань, які пов'язані з соціальною мережею та російською пропагандою. Наприклад, журналісти бі бі сі розкрили російську пропагандистську кампанію за участю тисяч фейкових акаунтів у TikTok, які поширюють дезінформацію про війну в Україні.
Ці наративи, вони існують і в традиційних медіа. Просто тут в Тіктоці що використовується? Оцей короткий відеоформат, який найбільш сильно впливає на нашу психіку, так як те, що ми бачимо своїми очима, нам найлегше в це повірити. Також в цей відеоформат тут додається якась музика емоційна, якісь надписи теж якісь емоційні. Тому це дуже легко діє на психіку і тому, звісно, вони це використовують.
Протидіяти російській пропаганді під силу кожному. Для цього фахівці радять не забувати про особисту інформаційну безпеку, а також навчитися перевіряти інформацію.